Знаєте, от як світ нерівно поділений. От піднімав я самому малому мікрофон, тепер опускаю самому великому. Аплодуйте, наш земляк Роман Шупер. Метр 5 з капелюхом.
Христос воскрес! Дорогенькі копичинці, вітаю вас з святом, бажаю здоров'я, щастя і сміху багато, щоб ніколи не тужили, гарний настрій мали, і щоб жили ваші жили і довго працювали. Так, розкажу вам декілька своїх авторських гуморесок, а ви смійтеся на здоров'я. Називається гумореска «П'янка в тихому місці». Зустрілись три сусідки зранку, одна з них каже залюбки: «Баби, давайте йдемо на п'янку, хай знають наші пияки, бо їм приємно пити в барі, а нам чекати вдома їх, ще й дихати їх перегаром всю ніч, аж голова болить. А де ж ми разом побухаєм, як заховатись нема де? Баби, я таке місце знаю, що там ніхто з нас не знайде». І пішли втрьох у місце тихе, де вічним сном всі тихо сплять. Взяли попити, закусити і починають випивати. Зранку мужчини розмовляють. Перший говорить: «Який жах! Певно, моя коханця має, бо прийшла з букетом в руках». А другий каже: «Я не знаю, моя всі межі перейшла. Напевно, два коханці має, бо два букети принесла. А моя до сих пір балдіє. Ще спить, не зводить голови. Прийшла вночі, вінок на шиї, а на нім пише: «Від братви». Такий випадок стався в одній із лікарень. Але не думайте, то не в нашому районі. Але цей випадок був, я з нього зробив гумореску. Називається гумореска «Непомиті яйця». То все життя, вибачайте.
До лікарні приїхала бабуся Федора свого діда відвідати, бо він лежав хворий. А так, як дід любив вдома сирі яйця пити, то на скору руку взяла з курника немиті. На тумбочку поставила на свою хустину. Тут лікар в палату входить саме в цю хвилину. Подивився на ті яйця, почихрався ззаді, та нічого не міг сказати простій сільській бабі. Потім в коридор він вийшов і сказав санітарці: «Як баба з палати вийде, помий в діда яйця». А баба до діда каже: «Йду куплю водички, може, ковбаси бажаєш, може, паланички». І пішла. А санітарки заходять в палату, кажуть: «Діду, ходіть з нами, будемо вас вмивати». Нащо мити, дід гадає, ото якісь дури. Ніц не каже, може, то є входить в процедури. Після тої процедури дід ліг відпочити. Знов лікар в палату входить, а яйця не миті. Подивився і вийшов зразу. Весь треметить, сердитий, вже й кричить до санітарок: «Яйця йдіть помийте!» Знову діда забирають і ведуть у ванну, вже в шампуні підмивають, щоб все було файно. Дід в палату ледь добрався. Щось під ніс бурмоче. Що той доктор причепився? Що він в мене хоче? Та не знав дід, що не лікар, баба винувата, бо принесла непомиті яйця у палату. А на кінець я вам скажу щиро і відкрито. Як несете кудись яйця, то несіть помиті. Ще одна коротенька гумореска називається «На посадку». Пізної осені в Тернопіль приїхав вуйко на базар. Привіз продати він картоплю, думав, як пізно, то розгар. Година, друга проминає, вже й холодно, мороз бере, вуйко вже бігає, стрибає, ніхто картоплі не бере. Аж тут приходить молодичка. Подумав вуйко: не біда, так акуратно, в рукавичках бере картоплю і оглядає. Без слів, так мовчки оглядає, немов води набрала в рот. Постояла, потім питає: «То на посадку?» «Бррр, ні, на взльот!»
Останній поверх у будинку зайшли двох незнайомих в ліфт. Вам вниз? Питає ніжно жінка. А він їй скоса: ні, блін, вбік.
Браво! Роман Шупер. Дякуємо.
Вам щиро дякуємо, що щиро прийняли. Оплески і оплески. Хай завжди в вашому місті буде завжди веселі радісні оплески.